Зараз у нас на зв'язку Антарктида. До нашого етеру доєднується біолог Тарас Перетятко, а також керівник експедиції Олександр Полудень. Вітаю! Слава Україні! Христос народився!
Героям слава, славімо його!
Славімо його.
Я мушу визнати, що на Антарктиді, як виявляється, дуже красиві вишиванки, а ще такий пишний дідух. Як святкуєте Різдво?
Так, є в нас.
Дякуємо. Різдво святкуємо в тих самих традиціях, що святкуємо Різдво в Україні. Так, починаємо святкувати, звичайно, святвечора 24 грудня і святкуємо 3 дні 25, 26, 27 грудня. Власне, ви торкнулися питання дідуха. Так, то цьогоріч на станції нам передали дідух з благодійного фонду «Тихо». Так, в ньому майстрині з різних регіонів створюють, власне, дідухи і для наших захисників Збройних сил України, а також, звичайно, що для усіх інших українців.
Ну, здається, це найвіддаленіша точка земної планети, де побував український атрибут Різдва. Але розкажіть, будь ласка, давайте ще так уточню, а у вас там сніг є?
Так, сніг є, висота снігового покриву, звісно, падає, так як у нас зараз антарктичне літо, температура коливається від мінус 2 до плюс 2, і є період часу, що він, ну, в обідній час він дуже просідає. Тане.
Ну, але у вас, можна сказати, справжнє Різдво, тому що, попри все, маєте дідух, маєте вишиванки, маєте сніг. А скажіть, будь ласка, от напередодні святвечір, що у вас було на столах? Чи були традиційних 12 страв? Хто відповідальний?
Дякую. Напередодні святвечір, так, у нас було саме 12 страв, адже це символізує, власне, 12 апостолів. Основною стравою, як і на столах всіх українців, це була куття, так, крім того, і інші пісні страви, пампушки, борщ, риба, голубці, капусняк, узвар, так, та все інше, що ми звикли бачити на різдвяному столі.
А хто все готує?
У нас є кухар і чергові, ну і також команда доєднується, коли такий святковий великий обід, то доєднується команда. Кухар роздає нам завдання і всі виконують люб'язно.
Пане Олександре, от у вас, як в керівника експедиції, я запитаюся, тому що очевидно, що в експедиції беруть участь науковці з різних регіонів, так? А отут і ми бачимо, що і різдвяні традиції в різних регіонах різні. А як доходити до спільного знаменника, що і як будете святкувати Різдво?
Ну, це свято дуже таке сімейне, і всі розуміють, що був такий і піст, що страви повинні бути 12, і що Ну, потрібно в такому по-домашньому, ніхто сильно не перетягує на себе якісь традиції особливі. Все, як звичайно, по стандартно, всіх воно однаково.
Так, але потрібно сказати, що ми радо ділимось так своїми традиціями, якимись такими особливостями, що стосуються тих самих страв один з одним. Я думаю, подальші наші святкування Різдва трішки будуть, ну, дещо іншими, враховуючи думку колег в антарктичній експедиції.
Угу. А що, яку от зараз довелося, в чому довелося тепер йти на компроміс?
Це не є свого роду компроміс, це є свого роду, знаєте, більше такі традиції, власне, як ви сказали, що стосується регіонів, так, десь варять грибну юшку, десь варять борщ з риби, десь звичайний пісний борщ. От в такому контексті мається на увазі.
А у вас було що на перше?
У нас був борщ.
Борщ. Тобто це десь західні регіони взяли верх, <laughs> якщо так можна сказати, в цьому питанні.
Вон. В цьому випадку, можливо, так.
А скажіть, будь ласка, можливо, в полярників взагалі якісь така, знаєте, от суто ваша традиція Різдва, от саме от на станції, що тільки на станції робите на Різдво?
Мабуть, на Різдво то якихось такої особливостей немає. Є сама така особливість Різдва. Якщо в Україні святвечір ми святкуємо, сідаємо за стіл, коли зійде перша зірка, то тут в Антарктиці зірки ми не побачимо, оскільки у нас зараз є період полярної ночі. Так, у нас постійно 24 години день, за вікном день, ночі немає. Мабуть, оце є найбільшою особливістю святкування різдвяних свят.
Тоді питання, по якому місту України звіряєте години, коли сходить зірка, так? Тому що країна, слава Богу, в нас велика, і в кожному обласному центрі різдвяна зірка з'являлася в різний час.
Ну, я думаю, ми в тому випадку, власне, і є особливістю те, що ми святкуємо за станційним святом. Так, це є приблизно час, коли у нас є вечеря, це є 19:00, но в Україні в цей час вже за північ наступної доби.
Угу. А скажіть, будь ласка, чи колядуєте?
Так, звичайно, колядуємо, так, як і всі українці, колядуємо невеликими групами один одному, так.
Заходимо в кабінети, посіваємо, маємо колядок багато різних, і вже і нові, сучасні українські.
А можливо, є якась улюблена колядка безпосередньо на Антарктиді, так би мовити?
Колядуємо.
Ну, це, мабуть, вподобання кожного, так. От ми з Сашою, наприклад, надаємо перевагу такій традиційній колядці «Небо і земля, небо і земля».
Нині колядують.
А з сучасних яку колядуєте?
А сучасних колядок, які ми колядуємо, це потрібно звертатися вже до, наприклад, є така коляда «Ангели, знижайтеся», так, або там, де річенці, от в такому напрямку. Це більше так прийшлося до вподоби усій команді.
А скажіть, будь ласка, а до сусідів на інші станції ходите колядувати чи відстань трошки далеченька?
Так, відстань, до речі, немала. На північ від нас сусіди американці 52 кілометри, станція Палмер, та на південь 300 та 350 кілометрів є ще дві станції – аргентинці та Велика Британія. Але в Антарктиці є така традиція, ми підготовлюємо листівку з побажаннями і на всі антарктичні станції, окрім, звісно, російських, ми відправляємо ці листівки і вітаємо один одного. Ну і, відповідно, нам також приходять листівки, ну і від них також не було.
А що бажали сусіди вам на Різдво? Та? Чи це були якісь побажання, які стосуються того, що в країні війна, щоб наступив мир? Чи це більше стосується якихось вже наукових досягнень? Що бажаєте одне одному?
Знаєте, і те, і інше, що ви назвали, так, звичайно, що перемоги справедливого миру для України, затишку, родинного тепла, ну і, звичайно, що реалізації своїх наукових державних програм, які ми тут працюємо, власне, з точки зору української антарктичної програми. Тобто три складових в побажаннях багатьох країн світу це прослідковується.
Ви знаєте, тут ми прийшли в такий час, що спочатку в нас Різдво, а потім Новий рік, але це якраз цей час, коли підбивають все одно підсумки, так, за рік. От за рік наукової роботи нашої станції. От що, які досягнення, чим ми можемо вже похвалитися? Що можете розказати?
Дякую. Оскільки я біолог, я, мабуть, торкнуся біологічної складової. Знаєте, говорити про досягнення, власне, нашої експедиції, очевидно, ще зарано, оскільки наша робота дуже часто пов'язана з збором і первинною обробкою відібраних проб. Остаточний аналіз цих зразків буде здійснюватися вже в Україні, в різних інституціях України, інститутах, університетах, так, залежно від того, хто є замовником того чи іншого технічного завдання, яке ти тут виконуєш. Якщо говорити про якісь такі результати попередніх антарктичних експедицій, власне, в галузі біології, так, то це є дослідження різноманітності водних та наземних екосистем з точки зору видового різноманіття, це є визначення ареалів поширення багатьох біологічних видів. В недалекому минулому це і відкриття нових біологічних видів, встановлення якихось взаємозв'язків між різними складовими морських і наземних екосистем в регіоні, де розташована станція «Академік Вернадський», зсув ареалів поширення багатьох антарктичних тварин, антарктичних рослин і так далі.
І ще потрібно сказати, що під час війни Добре, що ми і так зберігаємо антарктичну програму, і всі наші дослідження, які велись до цього, вони продовжуються. А це саме головне, щоб не було переривів цих довгострокових спостережень.
Я би хотіла, з вашого дозволу, зазначити, наскільки я володію інформацією, то безпосередньо з ваших колег-науковців є ті, хто долучилися до захисту України, взявши до рук зброю, є ті, хто вже повернулися з фронту, і, я так розумію, також беруть участь у експедиції. Чи я помиляюся, панове?
Так, беруть участь по поверненню, але і так, під час, ну, на даний момент 31 полярник є в Збройних силах України. Це так звані бойові пінгвіни, ми їх так ласкаво називаємо, кличемо. І так, вони є, ми їх підтримуємо, ми з ними на зв'язку. І є, звісно, ті, що повернулися, і з різними втратами, ну, по-різному.
Так, є ті, які поранені на реабілітації, так, і вони, можна сказати, що проміняли різне наукове обладнання, яке використовували в кабінетах, на зброю і зараз захищають Україну в лавах ЗСУ.
Ви знаєте, я з вашого дозволу скажу вам дякую за теплі новини, тому що ми до часу повномасштабного вторгнення дуже часто не цінували цих новин, коли в зоопарку хтось народився. А от від вас дуже часто є хороші ці новини, що народився пінгвінчик, пінгвінятко поблизу станції Вернадський. Тож я, напевно, скажу дякую за і ці хороші новини, які ми так навчилися цінувати. А скажіть, будь ласка, чому ми маємо знати, що пінгвін народився? В чому особливість, крім того, що це радісна новина?
Ну, по-перше, власне, на острові Галіндез, де розташована станція «Академік Вернадський», пінгвінів цілорічно немає. Вони сюди прибувають приблизно в серпні, на початку вересня місяця, так, споруджують гнізда, відкладають яйця, потім вже народжуються пташенята. Потрібно сказати, що багато ссавців, багато птахів тутешнього регіону є хижаками, так, якщо говорити про їх трофічний рівень, трофічну приналежність. Так, багато інших птахів є хижаками на яйця пінгвінів, на пташенята пінгвінів. Так, і, власне, одним із багатьох завдань біологів це і є моніторинг чисельності пінгвінів на острові Галіндез та прилеглих островах, для того, щоб розуміти, так, як змінюється динаміка роками, сезонами і так далі, як впливає глобальне потепління на чисельність цих птахів, як впливає витіснення і зміщення ареалів різних видів пінгвінів, так, оскільки з глобальним потеплінням пінгвін дженту або субантарктичні пінгвіни постійно витісняють інших видів пінгвінів з їхнього природнього місця існування ще кілька років тому назад. Тому це є дуже важливо для того, щоб слідкувати, скільки пінгвінів, скільки гнізд, яка успішність гніздування, скільки новонароджених пінгвінят, як змінюється динаміка їх чисельності.
А скажіть, будь ласка, от ми з вами спілкуємося в період різдвяних свят, а як ви зідзвонюєтеся зі своїми рідними, що називається, робите дзвінок на велику Україну, як це відбувається? Розкажіть більше про таку родинну комунікацію в часі свят.
Зараз станція має гарний інтернет уже як 3 роки майже, і ми в будь-який момент можемо набрати своїх близьких та рідних і по відео поспілкуватися і привітати один одного. Ну і також зробити якусь листівку для них, показати, наприклад, маленьких пташенят пінгвінів, бо як виходиш тільки із станції, вони відразу біля станції. У них така довіра до нас, що це дуже так приємно спостерігати, що вони не відмежовуються, не десь далеко дуже, а прям під нашою будівлею вже будують свої гнізда.
А я хотів, чи можна назвати, яка кількість науковців зараз є на станції Вернадській, яка працює в цій експедиції, так?
Так, в експедиції в 30-й українській антарктичній 13 є учасників, 8 науковців та 5 людей життєзабезпечення станції. Зараз працює 3 біологи, 3 метеорологи та 2 геофізика. Ну і також, так як зараз є антарктичне літо, до нас доєднався ще сезонний загін, в якому є також близько 5 людей з різних напрямків, науковців.
Які виконують свої завдання, власне, для виконання яких вони сюди і приїжджають.
Так, кожен учасник експедиції має своє технічне завдання, він не так просто щось приїхав тут виконувати. Є замовники, є послідовність, є... Ну і кожен має своє завдання, що він повинен виконати, за який період часу і які спостереження.
Я вам дякую, що ви знайшли час та можливість долучитися, перервати на хвилинку наукову роботу, святкування паралельно, бо я так розумію, що у вас це йде неперервно, ці процеси зараз йдуть одночасно, хтось зараз і далі продовжує виконувати роботу, а хтось святкує. І я дякую вам, що ви вімкнулися. Напевно, від вас я попрошу прощання, привітання з Антарктиди до українців з Різдвом Христовим.
Дякуємо. Ну, ми бажаємо всім українцям те, на що вони заслуговують. Так, в першу чергу, це і добра, миру, спокою. Нехай різдвяні свята принесуть ось це Божу благодать в кожну оселю, так, щоб до домівок повернулися всі рідні, так, всі близькі, в доброму, здоровому стані, в здоров'ї, так, і щоб ті події, які переживає Україна вже впродовж часу, починаючи з 2014 року, більше в Україні не траплялися.
Так, ну і терпіння, любові і сімейного затишку, щоб всі з рідними зустрілися в ці святкові часи, Ну, хоч би по телефону, по відео, але поспілкувалися, привітали один одного. Ну і згадали про гарні часи і про майбутнє також подумати.
Дякую вам.
Христос рождається.
Славімо його. Нагадаю, що говорили про Різдво в Антарктиді разом з біологом Тарас Перетятко був з нами на прямому зв'язку, а також керівник нашої експедиції Олександр Полудень. Спокійних свят і нехай все буде гаразд. Дякую, що долучилися.
Дякую.
Дякую.